Одна з наймасованіших атак безпілотниками цієї ночі була у Харкові.
Цілили по житловій забудові. Руйнувань зазнали багатоквартирні будинки.
Саме тут, на жаль, загинули водії-рятувальники, які знаходилися у пожежних машинах під час
Виїхала за сигналом тривога. Було по радіоефіру, передали нам інформацію, що було влучання в житловий будинок та люди кличуть про допомогу. По прибуттю до місця виклику я вже бачив автівку мого батька, на якій він чергував, бачив інші підрозділи, які прибули до місця. В ході гасіння пожежі була подана команда «Повітряна тривога». З півночі зайшли повітряні цілі. Ми знаходились в укритті. Я почув, як шахед почав пікірувати та пролунав вибух. Гучний вибух дуже близько. Я зрозумів, що ці шахеди летять якраз туди, де працюють підрозділи. Мене схвилювала думка про те, що все ж таки влучання шахеда було там, де працює мій батько, я вирішив йому зателефонувати. Один раз зателефонував, другий, інший. Але батько на той час вже не брав слухавки. Але потім, коли ми закінчили виконання своїх обов'язків та загасили пожежу на нашому місці виклику, я прийняв рішення проїхати 100 метрів. Та по прибуттю на місце пожежі побачив тіла загиблих та розбиті автівки. Далі описати свої почуття та емоції не можу, тому що все було як в тумані, я дуже погано це пам'ятаю, але точно знаю, що для мене це була судна ніч. Ніч, яку внутрі все обірвалось просто. Тому що мій батько був для мене всім. Все, що я вмію, все, що я знаю, це все він мені передав та він мене навчив.
Вова, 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 Вова. Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Це дуже боляче, коли гинуть товариші. От. Вони були гарними спеціалістами, вправними водіями, от, мали великий досвід роботи. В колективі вони завжди були В добрих стосунках, не було конфліктних ситуацій. До призначення на посаду заступника начальника це був мій караул. От. Я був там начальником караула. Для мене це дуже тяжка втрата. Ці молоді дерева садили хлопці тоді в прошлому році, у 2023-му. Йшов дощ, і вони по дощу посадили близько 100 саджанців по всій території. От. Коли вони, ці дерева, виростуть, це буде пам'ять про наших загиблих товаришів.